Автор Луїджі Баллеріні. Серія книг Синьйора Кориця. Книга перша, частина друга. Синьйора Кориця. Середа – день, коли друзі дізнаються про погану новину. Матео наздогнав Марту, що мов блискавка. На дворі біля кондитерської, крім них, нікого не було. Я дзвоню тобі цілу годину, докірливо сказав він, намагаючись віддихатися. Що? Закричала Марта. Матео виявив навушник із її вуха і повторив свої слова. Вибач, я слухала останню пісню Кеті Перрі. Так, але ти слухаєш її на повній гучності. Марта вимкнула плеєр і посміхнулася. Вона була рада знову побачити Матео. Вона все думала про вчорашній день, який вони провели разом. І все ж дівчинка не стала розповідати про Матео татові. Їй дуже хотілося це зробити, але вона щоразу прикушувала язика, щоб промовчати. До того ж на вечерю прийшли бабуся з дідусем, тому Марта вирішила, що момент зовсім невдалий. Вона добре знала, як вони ставляться до Матео. На думку бабусі, якщо хлопчик провалив іспити, то він нероба, від якого варто триматися подалі, і невдаха, яка може <clears throat> заразити Марту своїм вірусом. Варто лише хвилину провести з таким учнем, і вона вмить підхопить невиліковну хворобу. Не хочу вчитися. Але насправді Матео був не таким. Він уже довів, що він зовсім не ледар і не невдаха. Зрозуміло, Марта розповість про все татові, але в слушний момент, коли вони залишаться удвох. Вона знала, що він буде на її боці.
З лабораторії долинув голос сеньорини Кориці, яка, мабуть, почула дзвін і розмову своїх учнів. Матео та Марта впевнено пройшли до лабораторії. Марта нагадала Матео, що треба вимити руки, і вона допомогли один одному зав'язати фартухи. За кілька хвилин друзі були готові до роботи. Добре, сподіваюся, ви пам'ятаєте, що ми маємо приготувати тістечка для мого колишнього учня. На столі вже лежали інгредієнти. Ви ж пам'ятаєте, що ми збираємося приготувати, чи не так? Кориця хотіла переконатися, що учні справді не забули вчорашню розмову. Вона помітила подив в їхніх очах. Її учні схвильовано переглядалися, наче раптово опинилися на іспиті перед натовпом вчителів. Матео вигадав кілька ідей, які були надто прямолінійними. Він запропонував такі назви, як «Ти сходиш зі мною на побачення?» і «Хочеш стати моєю дівчиною?» Марта ж була більш романтичною. Її «Ти наймиліша дівчина, і я хотів провести з тобою все життя». І «Я боюся втратити таку красиву дівчину, як ти», практично зворушили сеньорину Корицю. Після кількох припущень учні згадали правильну назву, не без допомоги вчительки. Настав час приготувати, спробуємо, зрозуміємо, підходимо ми одне одному. З чого почнемо? Матео відчував, що повністю готовий і не хотів гаяти ні секунди. Виявилося, що бути кондитером набагато веселіше, ніж дивитися телепередачі про інших кондитерів. Спокійно, спокійно. Насамперед нам потрібно зрозуміти, що ми збираємося зробити. Можна побачити шлях лише коли добре розумієш мету. Отже, щоб зрозуміти, що щось чи хтось підходить нам, потрібен час. Ви згодні зі мною? Адже цього відразу не зрозумієш. Тому наше тістечко має тягтися як час. Інакше кажучи, воно має бути таким, щоб його не можна було з'їсти за один раз. Значить, ми знову зробимо величезне тістечко, логічно припустила Марта. Або довге, уточнив Матео. Приголомшливий хлопчик. Мені таке на думку не спало, адже я думала про це замовлення з вчорашнього вечора. Марта, ви теж молодець, відмінна пропозиція. Матео не зрозумів, що такого геніального в його ідеї. Раз сеньорина Кориця не могла придумати щось варте, чому вона не приготувала для себе, мені би не завадила хороша ідея. Він їв ці тістечка на вечерю кілька днів тому. Завдяки йому він набрався хоробрості та попросив батька записати його на курс кондитерів. Хто знає, можливо, тістечка не діяли на корицю, або вона просто не здогадалася так вчинити. Але в такому разі вона могла б приготувати для себе побачимо, що я можу придумати. Зрештою, Матео зупинив ці непотрібні міркування. Надто же все складно з цими загадковими тістечками. Отже, ми приготуємо дивовижне, дипломатичне тістечко. Так, так, дипломатичне. І як же я одразу не подумала. Сеньорина Кориця продовжувала говорити сама з собою. До того ж, так ви навчитеся чогось дуже, дуже важливого та неймовірно складного. Друзі дивилися на корицю, не наважуючись спитати, що таке дипломатичне тістечко. Почувши це слово, Марта подумала про посла у далеких країнах. Матео любив автомобілі, знав, що деякі сині машини в місті належать дипломатичному корпусу. Але яке відношення дипломатія має до солодощів? На щастя, сеньорина Кориця відразу пояснила учням, що вона мала на увазі. Це тістечко складається з безлічі коржів листкового тіста, просочених вершковим або заварним кремом.
Ах, обожнюю дипломатичне тістечко. Це один із моїх улюблених десертів. Цього разу ми приготуємо справді особливе тістечко. Додамо до нього більше крему шантналію. Шанті що? Спитала Марта, зніяковівши ще більше. Яка я розсіяна, вибачте мені. У цій метушні я весь час забуваю, що ви прийшли вчитися. Зрозуміло, ви не повинні знати все, моя люба. Не хвилюйся, адже ви тут саме за цим. Кориця підняла палець у повітря, ніби збиралася прочитати справжню лекцію. Цього разу ми приготуємо справді особливе тістечко. Додамо до нього більше крему шантильї. Шанті що? Спитала Марта, зніяковівши. Ще більше. Яка я розсіяна. Вибачте мені, у цій метушні я весь час забуваю, що ви прийшли вчитися. Зрозуміло, ви не повинні знати все, моя люба. Кориця підняла палець у повітря, ніби збиралася прочитати справжню лекцію. Я впевнена, ви не забули, що вчора ми готували заварний крем. Якщо ми додамо до нього збиті вершки у співвідношенні 3 до 1, то отримаємо крем блідо-жовтого кольору. Це і є шантільї, дуже ніжний та повітряний крем. Саме він і підійде для замовлення Стефану. Заварний крем і збиті вершки і самі по собі дуже смачні, а якщо їх змішати, вийде щось нове і неповторне. Те саме відбувається з людьми, які закохуються один в одного і починають зустрічатися. Класно вирвалося у Матео. Цим словом він висловлював найбільше захоплення. Круто, додала сеньорина Кориця, охоплена творчою ейфорією. Діти розсміялися. Від кориці таких виразів вони точно не очікували. Потім вчителька почала поводитися, як раніше. Вона опустила руку, ніби говорячи, що лекція закінчена. Кориця була дуже Серйозно і попросила Марту і Матео приготувати листкове тісто. Де знаходиться морозилка? Спитала Марта, озираючись на всі боки. Сеньорина Кориця не зрозуміла, навіщо їй знадобиться морозилка, але ж таки підказала, і її охопила цікавість, що збирається робити ця дівчинка. Марта відчинила дверцята і зазирнула всередину. Через секунду вона розчаровано вигукнула: «Але ж тут його немає». «Чого там немає?» – запитала Кориця. Вона вже почала здогадуватися, що шукає Марта. «Листкового тіста». Сеньорина Кориця голосно зітхнула і сумно похитала головою. Звичайно, ні, звідки воно там возьметься? Ми маємо приготувати його самі. Марта почервоніла від сорому. Хіба вона винна, що її тато завжди пік пироги із замороженого листкового тіста? І вони виходили дуже смачними. Вона навіть уявити не могла, що таке тісто можна приготувати. Хоча, якщо подумати, навіть заморожене тісто потрібно спочатку приготувати. Не хвилюйся, я подумав, що те саме, втрутився Матео, сподіваючись підбадьорити дівчинку. У його голосі було стільки ніжності, що Кориця, яка стояла спиною до учнів і мила каструльку, знову зітхнула, але цього разу вона підняла очі до стелі і непомітно посміхнулася від усіх. Цієї миті пролунав дзвін. І чому нас завжди відволікають у такий важливий момент? Зачекайте хвилину, друзі, я зараз повернуся. Продовжуйте роботу. Зважте 400 грам масла, розтопіть його в цілій каструльці. Прошу вас, тільки не підсмажте його. Олія не повинна бути темною, інакше вона горчитиме. З цими словами Кориця вибігла з лабораторії. Поки учні вовтузилися з олією, вагами та каструлькою, з кондитерської зали долунав нерозбірливий шум голосів. Дивно. Зазвичай вони чудово чули, як хтось замовляв чи забирав тістечка, а тепер жодного слова не розібрати. Це означає, що відвідувач щось ховає.
Але що? Матео відразу відправив Марту до дверей, щоб вона підслуховувала розмову. Він був упевнений, твориться щось недобре. Що ти бачиш? Прошепотів він, стоячи біля плит. Не можна нічого залишати на вогні. Це він усвідомив ще вчора. Ганьбу з кремом, що згорнувся, він точно не забуде. Ще не вистачало, щоб олія потемніла. Там двоє поліцейських у формі. Нічого собі. І що відбувається? Вони дали кориці конверт. Але що? Я зараз. А зараз? Вона розкрила конверт, витягла листок і читає його. О, ні! Вона сіла на стілець, і в неї дуже засмучене обличчя. На мою думку, сталося щось дуже погане. Дай, дай подивимось. Матео одним стрибком опинився біля дверей, відсунувши подругу. До біса олія, якщо потрібно захистити корицю від поганих людей, він готовий увірватися в зал і навести лад за допомогою кулаків. Марта знала, що його спортивні таланти, але тільки з татових оповідань. Сам Матео не став про це говорити. Ти права, у неї таке обличчя. Ці типи пішли. Ну ось, кориця залишилася одна і поклала листа в ящик під касою. Обережніше, вона йде сюди. Коли сеньорина Кориця повернулася до лабораторії, учні, як ні в чому не бувало, стояли біля плити. Вона теж вдала, що нічого не сталося, хоча друзі одразу помітили занепокоєність на її обличчі. Голос кориці побляк. Вона навіть рухалася повільніше. У думках вона нічого, ніби була десь далеко. Незважаючи на пригнічений настрій, кориця навчила учнів одного із найскладніших кондитерських рецептів. Хитрість листкового тіста полягає в тому, щоб працювали з холодними інгредієнтами якнайшвидше. Дивіться, Не нагрійте їх своїми руками. Але найголовніший секрет – це знамениті шість розкочувань. Учні уважно слухали, намагаючись не прогаяти ні слова. Щойно інгредієнти було перемішано, залишилося найцікавіше – розкотити тісто. Запам'ятайте його і знову розкатати. І так треба було зробити ще один, а цілих 6 разів. Ось чому всі купують заморожене тісто. Хто захоче провести на кухні цілий день, прошепотіла Марта другові, сподіваючись, що кориця її не почує. Але зате у мене з'явилися біцепси, як у справжнього чемпіона. Можна навіть не ходити до спортивної зали, відповів Матео. Йому дуже хотілося, щоб м'язи проглядали крізь футболку. Після кожного розкочування